Доброго ранку, дня, а можливо вечора всім, хто зараз переглядає це відео. Казковий гопак – так називається танцювальний флешмоб, рухи до якого ми зараз вивчимо. Вони не складні, а навпаки досить прості. Головне – хороший настрій, і все у вас вийде. Музика до казкового гопака складається з трьох мелодій, які найбільш притаманні українському народові. Перша мелодія – це мелодія гопака, друга – мелодія коломийки і третя – мелодія польки. Звучить вступ. Під час вступу ми зберігаємо таке положення тіла. Ноги в третій позиції, право попереду, руки на талії, корпус прямий, погляд перед собою. Після вступу йдуть вигуки. Раз, два, три. На слово «казковий» робимо два оплески. Казковий. Дальше раз, два, три. На слово «гопак» теж два оплески. Гопак. Розучимо комбінацію з гопака. На раз праву ногу ставимо на носочок, погляд спрямований через плече на п'ятку правої ноги. На два праву ногу ставимо на п'ятку, на лівій нозі злегка присідаємо, корпус прямий, погляд спрямований вперед. На три і чотири і робимо потрійний притуп. Три і чотири і. Далі все те саме робимо з лівої ноги. 5, 6, 7 і 8 і. Тепер переступчик. На раз і два і. Руки через першу позицію відкриваються в другу, а ноги працюють таким чином. Раз і два і. Корпус нахиляється злегка в праву сторону, погляд спрямований вліво. Далі все повторюємо з лівої ноги. Три і чотири і. Ще раз з правої. 5 і 6 і. І останній раз з лівої. 7 і 8 і. На раз і два і. Бігунець з правої ноги вперед. Руки при цьому з другої позиції йдуть в підготовче положення та в перше переходять. На 3 і 4 і бігунець з лівої ноги вперед, руки відкриваються на 3 і в третю позицію, на 4 зберігають своє положення. Раз і два і три і чотири і. Тепер відбігаємо два бігунця назад. Перший з правої ноги, другий з лівої. Положення корпусу і рук не міняється. 5 і 6 і 7 і 8 і. Поворот в праву сторону з правої ноги. Раз, два, три. На чотири удар подушечкою лівої ноги об підлогу. Чотири. Тепер приставний крок в ліву сторону з лівої ноги. Положення рук міняється таким чином. 5, 6, 7 і на 8. Знову ж таки удар правою ногою об підлогу і хлопок по ліву сторону. Корпус злегка нахилений в ліву сторону. 8.
Далі ми все повторимо спочатку. Раз, два, три і чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три і чотири, п'ять і шість, і сім і вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Першу частину вивчили. Далі знову повторюються вигуки та оплески. Раз, два, три, казковий. Раз, два, три, гопак. Тепер розучимо другу частину – комбінацію з коломийки. Ноги в шостій позиції, руки великим пальцем тримаємось за пройми кептаря, пальці всі разом зібрані в кулачок. Якщо немає пройм кептаря, можна триматись за футболочку, за бретелечки. Головне, щоб вам було зручно. На раз, два робимо крок правою ногою в праву сторону. Голова при цьому нахиляється до правого плеча. Раз, два. На три-чотири приставляємо ліву ножку до правої, голова випрямляється. Три, чотири. Далі все те ж саме робимо з лівої ноги в ліву сторону. 5, 6, 7, 8. Тепер робимо вперед приставний крок з правої ноги, а назад приставний крок з лівої ноги. Голова при цьому нахиляється то вправо, то вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер, піднявши праву ножку, робимо невеличкий перестрибок на неї. Руки займають таке положення і працюють таким чином. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і. Тепер робимо припадання в повороті за чотирма точками з правої ноги. Руки повертаються в своє вихідне положення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ще раз повторюємо комбінацію з самого початку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі знову йдуть вигуки та оплески. Раз, два, три, казковий. Раз, два, три, гопак. Розучимо наступну комбінацію з польки. Вихідне положення. Ноги в третій правій позиції, руки в положенні на талії. На раз і два і робимо крок польки з правої ноги в праву сторону. Руки при цьому відкриваються через першу позицію в другу позицію. Корпус злегка нахиляється до правої сторони, погляд спрямований перед собою.
Раз і два і. Тепер те ж саме робимо в ліву сторону, але руки закриваються через першу позицію в положення на талії. Три і чотири і. На 5 і 6 і робимо з правої ноги крок польки вперед. Руки з положення на талії через першу та третю позицію відкриваються в другу. На 7 і 8 з лівої ноги робимо крок польки назад. Руки повертаються в попереднє положення через третю позицію. 5 і 6 і 7 і 8. На раз, два, три, чотири. Стрибаємо на місці. Руками при цьому хлопаємо на раз в праву сторону, на два в ліву і на три, чотири над собою. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. На 5, 6, 7, 8. Ще раз те саме повторяємо. 5, 6, 7, 8. Далі стрибаємо за чотирма точками і робимо оплески над собою. Все по два рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі повторюємо комбінацію ще раз спочатку. Раз і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, і два, і три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі йдуть вигуки. Раз, два, три, казковий. Раз, два, три, гопак. Після чого ми знову починаємо танець танцювати спочатку. А зараз виконують казковий гопак учасники хореографічної студії «Оксамит» та їхній керівник Ганна Гордієнко. Раз, два, три, казковий! Раз, два, три, гопак! Раз, два, три, казковий! Раз, два, три, гопак! Раз, два, три, казковий! Раз, два, Три, гопак! Раз, два, три, готовий! Раз, два, три, гопак! Успіху вам у навчанні та вперед до нового рекорду!